Весь час от комунальний сектор в плані корпоративного врядування був як дитина без батька. Ці компанії залишались, от як в Радянському Союзі, да, комунальне підприємство, директор, головний бухгалтер, а власник, ну це мерія. Зараз трохи ситуація змінюється, тобто місцеві ради е, вже починають розуміти необхідність посилення саме управлінської ланки в цих компаніях. Знаємо, що Львівський водоканал створив раду, подібний тренд, да, в Миколаївському водоканалі.
Чи можливий перехід цього тренду на інші напрямки, не тільки водоканал?
Да, все-таки рушійною силою покращень корпоративного управління є потреба в грошах. Необхідно створити атмосферу довіри до компанії, да, щоб всі ззовні, хто інвестує гроші, розуміли, що це чесно. Я знаю, що Миколаїв тролейбус, Львів світло буде наступним. Знаю, що Житомирський тролейбус працює з Європейським банком реконструкції та розвитку. Думаю, що в такий спосіб це буде поширюватись в комунальних підприємствах.